Останнім часом дуже багато розмов про можливі сценарії завершення війни, чи я б навіть сказала там припинення вогню. Зокрема, і видання The Washington Post напередодні повідомляло, що саме на цьому засіданні «Рамштайн» ми мали би отримати якісь там конкретні вже кроки по вступу України до НАТО. Можливо, Байден був би готовий перед тим, як залишити свою посаду, підвищити статус заявки на членство України в Альянсі. Також останнім часом і видання Financial Times декілька разів писали матеріали про те, що вступ України до НАТО – це ключова мета, але от мало хто з 32 членів Альянсу вважає, що це можливо без повного чи навіть тривалого припинення вогню і без чіткої лінії на карті, яка визначить, на яку частину України буде поширюватися ось та п'ята стаття про взаємну оборону. Або взагалі, може, вона і не буде поширюватися на Україну. Ну, тобто такі розмови тривають, про це пише західна преса. Дехто з союзників пропонує модель членства Західної Німеччини в Альянсі, яке тривало понад 3 десятиліття до падіння Берлінської стіни і воз'єднання зі Сходом країни. А от екс-генсек НАТО Столтенберг також виданню Financial Times повідомляв, що гарантії безпеки Сполучених Штатів для Японії, вони не поширюються на Курильські острови. Ну, тобто, по суті, коли є бажання, то є способи, як знайти рішення. На цьому він акцентував увагу. Про це зараз і багато хто говорить. В чому взагалі суть, про що пишуть? Пишуть про те, що і західні дипломати, і начебто українська влада, вони вже приходять до думки, що суттєві гарантії безпеки можуть стати основою для врегулювання шляхом переговорів, і за зачиненими дверима начебто ведуться розмови про те, аби була така угода, що за якою Москва зберігає, тут важливо, де-факто, а не де-юре, контроль над тими територіями, які вона окупувала, а в той час решта країни України долучається до Північно-Атлантичного альянсу. Ну або ж їй даються якісь інші, не менш потужні і, знаєте, ті гарантії, які справді будуть працювати. Але знову ж таки, українська влада говорить, що це все маячня, що ні на які компроміси ми не готові. І, звісно, наша основна мета – це повернути усі окуповані території, включно до кордонів 1991 року, тому що, ну, це загально визнані кордони і це, ну, українська територія, тому ми не можемо нею поступатися і говорити Росії, та, в принципі, можуть забрати. Але навіть якщо будуть укладатися подібні угоди, про які я вам озвучила, то Тут важливо, що Україна ніколи не визнає окупацію українських територій. Як там насправді, чи розглядають такі варіанти, чи ні, ми з вами не знаємо, але ж, вочевидь, якщо про це пишуть, то, ймовірно, якісь такі переговори йдуть. Не впевнена, що, може, з українською владою, але на Заході так точно. І от, знаєте, пропагандисти про це також заговорили, бо їх дуже бентежить ця історія, що Україну можуть таки взяти до НАТО. Принаймні, у Скабєєвої в ефірі почали прямо верещати, кричати, і от Скабєєва ледь не вигнала гостя зі студії через те, що він сказав, що вступ України до НАТО, по суті, нічого не змінить. Тож нехай вступає. Там, зокрема, Скабєєва і говорить про те, що вступ України до НАТО неможливий, бо це одна із їхніх цілей так званої СВО – це недопущення України до НАТО. Ну, а от її пропагандист почав говорити про те, що якщо Україну і візьмуть до Північно-Атлантичного альянсу, то, по суті, для Росії і для України нічого не зміниться.
Формальное вступление Украины в НАТО, еще раз подчеркну, ничего в этом смысле не поменяет.
Формальний вступ України до НАТО, ще раз наголошую, нічого не змінить у цьому сенсі.
Поэтому мы бьемся
Тому ми боремося, а не за це.
Но это
не за то.
Але це послаблення наших позицій.
ослабление наших позиций всецело. Ну, хотите, вступайте, давайте окружим себя НАТО по всему
Повністю. Ну, якщо хочете, вступайте. Давайте
Нет,
периметру, раз это не страшно.
оточимо себе НАТО по всьому периметру, тому що це не
нет, Ольга,
Почему тогда
страшно.
Ні,
Путин и его
вы неправильно.
Ольго, ви...
ультиматумы, бесконечные заявления о том, что НАТО должно отодвинуть границу?
Навіщо тоді Путін і його ультиматуми, нескінченні заяви про те, що НАТО має перенести кордон?
По прошествии 3 лет войны мы пришли к выводу, да ладно,
Після 3 років війни ми прийшли до
Нет, мы к этому.
пущай,
висновку «давай,
Ольга, мы не пришли к такому.
не
відпускай».
Ольга, если вы послушаете
страшно, пусть вступает.
Ольга, ми так і не прийшли до висновку.
меня, то вы узнаете, что мы не пришли к такому выводу.
Це не страшно, хай вступає.
Что для нас вступление, не вступление не является жупелом.
Україна для нас безпечна, якщо вона взагалі виживе.
Для нас является целью безопасная для нас Украина, если она вообще сохранится.
Страшилка не була страшилкою, але в ультиматумі РФ за 2 місяці до початку спецоперації було
Жупел не жупел, но в
Усмотрен договор.
оголошено, що НАТО має перенести свої кордони назад на позицію 97-го року.
ультиматуме Российской Федерации за 2 месяца до начала спецоперации было озвучено, что НАТО должно отодвинуть
Точно. Але в цьому випадку...
Тобто це все одно була страшилка.
свои границы до позиции 97-го года.
Отже, зробимо це так. Наше завдання – зробити так, щоб Україна не входила до жодних військових блоків.
Совершенно верно. Но в данном случае давайте таким образом.
Знаєте, мені ця суперечка нагадала ось ту історію, коли Україна отримує якісь нові зразки озброєння. І в ефірі тієї ж самої Скабєєвої чи Соловйова виходять різні експерти і говорять, що ця зброя насправді ніяк не вплине на хід війни, і взагалі вона для них не страшна. От так само цей експерт Ісаєв почав розповідати, що вступ України до НАТО ні на що не повпливає, тому що і так Україні дають зброю, і що начебто взагалі нічого не зміниться. Але ж Скабєєва розуміє, що зміниться. Скабєєва розуміє, що як же ж вони будуть потім пояснювати своїм глядачам про Так звані цілі цієї так званої спецоперації. Ну і, звісно, її дуже лякають бази НАТО поблизу кордонів з Російською Федерацією. Але вийшло так, що за час війни їх стало реально ще ближче, тому що про Фінляндію і Швецію ми пам'ятаємо, а там, як ми знаємо, бази НАТО розміщують. Не факт, що в Україні їх розмістять, але все рівно вони стають все ближче і ближче до російських територій. Але послухайте, які аргументи вони наводили далі.
Отже, ви проти вступу України до НАТО, навіть якщо цей вступ є формальним, навіть якщо це нічого не змінить для України.
Против вступления Украины в НАТО, даже если это вступление будет формальным. Пусть это даже ничего для Украины не изменит.
Звичайно.
Разумеется.
Ольга, если вы считаете, что я тут агитировал за
Ольго, якщо ви думаєте, що я агітував за вступ України до НАТО, це для вас дивно.
Просто показалось в какой-то момент.
вступление Украины в НАТО, это вам странно,
Что, мол,
Ну, гаразд, нічого страшного.
напрасно.
ладно, ничего страшного, это для Украины ничего не изменит, они бы, если бы хотели бы, уже воевали, а видите, они не хотят, да пусть вступают, ну, конечно, не надо.
Для України це нічого не змінить. Вони б уже воювали, якби хотіли. І розумієте, вони не хочуть, але нехай вступають. Ну, звичайно, ні.
Ольго, я констатував той
Мы зачем тогда
Я
факт, що де-факто зараз режим
все это вот три года подряд?
констатировал тот факт, что де-факто сейчас режим Зеленского, де-факто, как они де-факто говорят, и в данном случае наша речь обеспечить, чтобы ни де-юре, ни де-факто не был ни в НАТО, то есть, ну, режим Зеленского, он, надеюсь, рухнет, а Украина не
Зеленського де-факто, так де-факто говорять про території, можна сказати, де-факто він сьогодні в НАТО. І в цьому випадку наш виступ полягає в тому, щоб ні де юре, ні де-факто не було ні в НАТО, ні в режимі Зеленського, він, я сподіваюся, розвалиться. А України не було ні в НАТО,
Он в
была ни в НАТО,
ні в жодній
НАТО, этот режим,
ни в каком другом военном
іншій версії війни.
если мы в
Ми
блоке.
режиме 24/7 уничтожаем украинскую военную инфраструктуру, а
знищуємо українську військову інфраструктуру 24/7, і ми не в змозі дозволити собі
Да.
натовскую военную инфраструктуру.
знищувати військову інфраструктуру НАТО.
Так якщо ж ви не в змозі знищувати військову інфраструктуру НАТО, то чому ви постійно говорите про те, що ви вже воюєте з НАТО? Ну, якось, знаєте, Скабєєва трохи пішла не по своїй же ж методичці, яку вона раніше дуже-дуже активно просувала для російських зомбоглядачів. Ну і ще один миролюбець і такий, знаєте, Афонін, пропагандист, він теж сказав про те, що насправді для них небезпека, якщо Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу, тому що це буде, цитую, смертельна загроза для громадян Російської Федерації. Ну, тобто зараз ніяких загроз немає, а от тоді точно будуть.
З точки зору Російської Федерації, ми, звичайно, миролюбні люди, але прекрасно розуміємо, що мир може настати тільки через перемогу в спеціальній військовій операції, адже як можна уявити, що, наприклад, ті ж Харків або Одеса, або якісь інші області, Чернігівська, Сумська, на кордоні з Російською Федерацією будуть частиною ореолу впливу НАТО, там будуть розміщені війська НАТО.
Точки зрения Российской Федерации, мы, конечно, миролюбивые люди, но прекрасно понимаем, что мир может наступить через победу специальной военной операции, потому что как можно представить, что, например, тот же Харьков или Одесса, или там еще какие-то регионы, Чернигов, Сумы на границе с Российской Федерацией будут в ореол влияния НАТО, там будут размещаться натовские войска. Это фактически создать будущим поколениям жителей нашей страны смертельно.
Це фактично створити смертельну загрозу майбутнім поколінням жителів нашої країни.
Ви точно миролюбиві люди. Я би так ніколи, звісно, не сказала, бо всі, знову ж таки, в цьому реченні почули, що вони планують і далі знищувати і окуповувати українські міста. Тобто, незалежно від того, які зараз будуть там домовленості і все інше, вони проти вступу України до НАТО, але вони за те, щоб знищувати українську територію і надалі. Тому тут, знаєте, дуже цікаво, чи все ж таки погодиться на якісь там умови, на якісь пропозиції Російська Федерація, і чи варто нам їм ще щось пропонувати і з ними щось обговорювати.